Привіт! Ви на каналі Comfy. Мене звати Настя. Останній тиждень я провела з двома новинками Samsung. Це Galaxy Fold 5 та Galaxy Flip 5. І зрозуміла одну просту річ. Не дивлячись на те, що це вже п'яте покоління складаних смартфонів Samsung, подібні пристрої все ще привертають багато уваги і викликають вау-ефект, а оточуючі задають чимало запитань. Навіщо ж потрібні такі смартфони? Які задачі дозволяють виконувати? Чи не ламаються і наскільки надійні? А як довго працюють і скільки коштують? Стало зрозуміло, треба зробити огляд і розказати про все детальніше. Почну зі свого фаворита – це Galaxy Flip. Я обрала лавандовий варіант, хоча досить довго сумнівалася між ним та м'ятним. Як не крути, але всі кольори виглядають дуже класно, тому визначитись було складно. В першому відео про новинки я вже розказувала, що модель отримала чимало важливих змін у порівнянні з попереднім поколінням. Окрім планового оновлення заліза, важливими є дві деталі – збільшений зовнішній екран Flex Window та новий шарнір, що дозволяє половинкам смартфону складатися без видимої щілини між ними. Ці зміни куди важливіші, ніж міліметри товщини та мегагерци процесора, хоча телефон, звичайно, став тоншим і більш потужним. Чому? Наприклад, одне з запитань, яке мені ставили, це а наскільки надійним і міцним можна вважати Flip 5? Краш-тест ми робити не будемо, але дивіться. Основа телефона – це оновлений шарнір з подвійною рейкою. По периметру корпус оточує міцна металева рамка. Через відсутність щілини всередину потрапляють значно менше пилу або бруду, плюс він захищений від вологи по стандарту IPX8. Цим телефон мінімально нагадує S-флагмани компанії і однозначно показує, що перед вами іміджевий продукт. Ви відчуваєте якість матеріалів і в тому, як рухається шарнір. Є приємне зусилля. Він відмінно фіксується в будь-якому положенні. Тому хвилюватися за надійність механізму не варто. Попереднє покоління працювало як слід, і кожне нове стає все кращим. Так само можна не хвилюватися за складаний екран. Просто виконуйте рекомендації виробника і слідкуйте, щоб нічого не потрапило між половинками корпусу. А наскільки зручно користуватися таким смартфоном? Насправді дуже зручно. У складеному вигляді Flip нагадує якийсь модний аксесуар, а не звичайний смартфон з його великим екраном. Його зручно носити в руках і в сумці, і в кишенях, але завдяки великому зовнішньому екрану багато буденних операцій можна робити, не розкриваючи телефон. Подивитися час, перевірити наявність нових повідомлень, керувати музикою або сплачувати покупки. При цьому, якщо треба зробити щось більше, ви просто розкриваєте Flip 5 і отримуєте звичайний смартфон з великим екраном, на якому можна робити все, що ви звикли. Повноцінно спілкуватися, грати, дивитися відео, обробляти фото. Ще одне зауваження, яке часто можна почути стосовно складених смартфонів, це наявність лінії згину на дисплеї. Так, на Flip 5 все ще зберігається невеликий слід без згину дисплея, але за рахунок більш досконалого шарніру він став меншим, і на практиці, як тільки ти починаєш користуватися телефоном, то відразу про нього забуваєш. До того ж, в усьому іншому складаний Dynamic AMOLED не поступається своїм класичним аналогам. Samsung робить одні із найкращих екранів смартфонів як по передачі кольорів, так і по яскравості, контрастності і тому, як дисплей поводить себе на сонці.
Але головна особливість складаних смартфонів не в тому, що вони мають таке ж або майже таке ж залізо, як і звичайні телефони. Перевага в тому, що вони дають більше сценаріїв використання. Наприклад, для Flip 5 не треба підставка. Її роль виконує шарнір і нижня половинка корпусу. Раз – і можна зручно дивитися відео за сніданком або в дорозі, слухати подкаст або зум-мітинг на роботі, або тримати телефон як відеокамеру під час зйомки відео. Про зручність селфі я вже розповідала в першому відео про новинки Samsung. Так, Flip 5 має традиційну селфі-камеру на великому внутрішньому екрані. Але для фото набагато зручніше користуватися основними модулями та Flex Window. Хочете робити традиційне портретне селфі, хочете використовувати ультраширококутну камеру, так що на фото поміститесь і ви, і ваші друзі. При цьому смартфон може сам виконувати роль штативу. Просто кладете його на рівну поверхню, трохи відходите і робите фото за допомогою жеста або смарт-годинника. Для звичайної зйомки смартфон теж підходить якнайкраще. Модулі трошки простіші, ніж в флагманах S-серії і немає телеоб'єктиву, але в більшості сценаріїв їх вистачить. Зате наявність зовнішнього екрану дозволяє виводити на нього зображення з камери так, щоб люди, яких ви фотографуєте, могли себе бачити. Простіше кажучи, кількість вдалих кадрів, які відразу всім сподобаються, значно зросте. Думаю, загалом ви вже зрозуміли, чому Flip 5 є моїм фаворитом. Він вміє усе те, що і будь-який сучасний флагман, тільки все це подано в стильному форм-факторі з парою зручних фішок, що неможливо недооцінити. Але зачекайте, є ще Fold 5. Відразу можу сказати, що Fold може ще більше. Проте давайте розбиратися поступово. Перше – дизайн. В ньому є спільні риси з фліпом, ті ж самі пласкі металеві грані, схожий шарнір, відсутність проміжку між половинками та зручний сканер відбитків пальців збоку. Але Fold у складеному вигляді можна порівняти зі звичайним смартфоном. Так, корпус має трохи інші пропорції, ніж ми звикли, але зовнішній екран є функціональним на всі 100%. Доступна палітра кольорів стриманіша. Видно, що телефон розрахований на серйозну і вимогливу аудиторію. У всьому, що стосується роботи та розваг, Fold 5 пропонує більше можливостей. Чому? Все банально і просто. В складеному вигляді ви користуєтесь загалом звичайним телефоном, а в розкладеному отримаєте невеликий планшет, на якому ви набагато зручніше зможете працювати з поштою або переглядати відео чи редагувати документи. Можливістю одночасно запускати два додатки на Android-смартфонах вже нікого не здивуєш, але за рахунок великого 7,6-дюймового внутрішнього екрану, то тут ця функція дійсно набуває сенсу. До речі, якщо треба, то Fold 5 дозволяє запустити навіть три програми одночасно, або можна просто в один клік перемикатися між останніми за допомогою зручного таскбару, що нагадує такий на комп'ютері.
У напівскладеному положенні або в режимі Flex, як його називає Samsung, смартфон також дуже зручний. Наприклад, для перегляду відео або для Zoom, адже під екраном є прихована камера для таких задач. В режимі Flex нижня половина дисплею використовується для відображення сповіщень, керування гучністю, яскравістю тощо. А ще функціональність можна додатково розширити за допомогою стилуса. Для Fold 5 компанія розробила спеціальну більш тонку версію свого S Pen, і його можна придбати як окремо, так і в парі зі спеціальним чохлом, щоб завжди мати його під рукою. Fold 5 – це смартфон, планшет і навіть комп'ютер. Ви ж знаєте, що флагмани Samsung мають режим DeX? Телефони можна підключити до монітора з Type-C, додати бездротову клавіатуру і отримати практичну заміну ПК. Навіть режим зворотної бездротової зарядки на Fold 5 є більш функціональним, адже ви можете розкласти смартфон та продовжувати користуватися ним, поки заряджаєте свій годинник, ну або навушники. Ну а про рівень заряду самих смартфонів можна не турбуватися. Вони обидва підтримують швидку зарядку потужністю до 25 Вт та можуть відновити до 50% заряду за півгодини. Хоча впевнена, що зазвичай ви будете заряджати їх вночі, адже вони без проблем витримують день роботи. Останнє питання: а що по камерам? Моделі Fold 5 загалом нагадують звичайний Galaxy S23 Plus та минулорічну модель. Основна 50-мегапіксельна камера з оптичною стабілізацією, ультраширококутний об'єктив, як у Flip 5, та телеоб'єктив з наближенням 3х, щоб перекривати всі типові сценарії зйомки. Зовнішній екран також можна використовувати для попереднього перегляду фото, а смартфон як штатив. Підіб'ємо підсумки. Схожі в своїй складеності телефони залишились різними на практиці. За рахунок великого екрану Flex Window Galaxy Flip змінився більш помітно у порівнянні з торішньою моделлю. І на сьогодні його можна назвати, мабуть, найцікавішою опцією для тих, хто або відкладав покупку складаного смартфону, або вже не хоче просто оновлюватись на звичайний телефон. Ну а Galaxy Fold 5 залишився монстром багатозадачності та функціональності, просто став ще потужнішим, тоншим і отримав новий шарнір. Сценарії його використання обмежені лише вашими робочими та творчими задачами. Сподіваюсь, я змогла відповісти на питання, що вас цікавили, а якщо ні, то задавайте їх в коментарях під цим відео. З вами була Настя, підписуйтесь на канал Comfy і до зустрічі в нових відео. Па-па!